Запись і почну розповідати. Значить так, по-перше, сьогодні ми з вами робимо головну сторінку нашого сайта. От, а завтра вже пари не буде, займаємося документацією. Ну, поки що документацію ви сьогодні не беріть. Візьмете десь, починаючи з завтра, ну, з сьогоднішнього вечора. Тобто я ось отут зразки документів трошки перероблю, для того, щоб ви, ну, їх сильно не переробляли самі. Значить, ви поки не скачуєте. Отут, коли зміниться, оце ось написано звіт практика Дуброва, да? Значить, тоді ви зможете. Я тут напишу звіт практика і поставлю, наприклад, 731. От, я тут зроблю практика щоденник, ну і титулка останеться титулкою, я думаю. От. Поэтому оці документики трошки зміняться, і ви тоді зможете скачати. І завтра ви цілий день займаєтесь практикою. Тобто оформленням документів з практики. Оформити треба титульний листочок, звіт і щоденник. Ці всі три документи треба зложити в папочку, так? І принести в технікум. Практику здаємо в технікумі на 9 годин у п'ятницю в аудиторії 307. В кого не буде можливостей це зробити, я маю на увазі добратися якось до нашого технікума, значить, треба мені сповістити, і ми якось організуємо тоді здачу. Ну, можливо, якось ви пришлете, тут роздрукується, якось воно чи не роздрукується. Ну, в общем, будемо говорити, в принципі, вже з кожним індивідуально. А так, взагалі, всі приходимо в п'ятницю на 9 годин, у нас там технікум відкрито. От, проходять заняття, перший, другий курс учаться. От, поэтому приходимо, здаємо, так, як обично, як всі діти зараз учаться, так ми з вами також здаємо очну практику. Вот.
Типа листочки, да?
Кого? Що?
Листочки, вот это, Word, да?
Да. Распечатаем листочки, ложим в папочку, сшиваємо або ложимо в файлики, як захочете. І приносимо, здаємо в технікумі. Папочку. Здаємо в п'ятницю. І завтра, не завтра, а в п'ятницю ми там проведемо заодно консультацію з курсової роботи. Поэтому з кожним переговорю в п'ятницю разом з практикою взять курсову роботу свою, що ви робите.
Типа даже с ноутбуком можно?
Да, надо з ноутбуком приходити раз, щоб там ви могли показати, що у вас вже зроблено. А ось отут завтра ми не зустрічаємося, просто ви берете і самі здаєте практику. Захист практики отут у нас 27-го в технікумі в аудиторії 307. І на цьому практика закінчиться. Далі будемо займатися виключно курсовою роботою і екзаменами ви, да, і курсовою роботою. Обов'язково. Вот. Так, хорошо. Приступимо до сьогоднішнього нашого заняття. І так, вам треба буде в себе зробити необхідно буде головну сторінку нашого сайту. Для цього ми з вами зробимо контролер. Знаєте ви, що всі запити обробляються контролерами, і відповідно до цього нам потрібно буде зробити контролер, який буде опрацьовувати запити, що надходять від браузера вашого. Значить, для того, щоб був контролер за змовчанням, тобто за змовчанням, як правило, викликається контролер, який називається Home Controller. Ми, дивіться, нажимаємо «Добавить», беремо контролер. Давайте просто клас. Ми, напевно, <laughs> з вами робили клас, да? Значить, робимо так, праву кнопочку «Добавить». Клас, який назовемо Home Controller. Вот. Як я вже сказав, цей контролер буде відкриватися за змовченням. Ну, щоб довго вам на останній день наших занять не наділять велику кількість роботи, я одразу скажу, що вам <clears throat> буде простіше всього зробити слідуючим чином. Дивитися на той контролер, <clears throat> який ми створювали для виводу списка. Тобто ми, дивіться, в ньому вказали, що він у нас буде наслідуватися від базового класа C#, від класа контролер. Тобто я Home Controller поставлю одразу ось отут, що він наслідується від контролера. Далі. Слід, дивіться, необхідно підключити Microsoft ASP.NET Core, нашу бібліотеку, для того, щоб даний контролер, щоб даний, точніше, клас не викликав ніяких замішательств. Бачите, тут ми з вами також підключали. Далі, давайте, ну не знаю, категорії ми з вами, мабуть, не будемо вже використовувати, нема часу, бо там ми не робили моделі фактично ніякі. Давайте зробимо також, що? Зробимо слідуюче. Візьмемо і скопіюємо, просто візьмемо, скопіюємо цей контролер весь, наш Home контролер, і видалимо оттуда те, що нам не треба. І так, я сказав, що категорії ми з вами. А, ось тут дивіться, iProducts. Що нам треба? Нам треба using Practical Data Interfaces підключити. Да? Підключили ми з вами. Тепер далі, естественно, що у нас Home controller, а не Book controller. Правильно? Ось оце у нас конструктор. Ми з вами використаємо Home controller, а не Book. Ух ти, Ctrl-Z. Z. Ще раз, Home controller треба скопіювати. Ctrl-C. Поставити Home controller. Далі, All Categories нам не треба, така змінна, ми категорії взагалі не будемо, мабуть, трогати. Буква R лишня. Так, і відповідно ж тоді ось отут категорія нам не треба, ця змінна, від якої залежатиме наш контролер, буде залежати від одної змінної. Тут ми категорію витремо. Вот. І зробимо один метод viewResult, <clears throat> який назовемо індекс. Ви пам'ятаєте, що якщо за замовченням відкривається якась сторіночка, то ми з вами, як правило, браузер буде шукати у нас метод індекс. Вот. І ми візьмемо, ну, ViewBag нехай передається, напишемо головна сторінка сайта.
Головна сторінка сайту. Так, дальше. List book model і new list book models ми з вами View Models повинні підключити. От, ну і в принципі, <clears throat> хай View Models буде. Естественно, що можна було б. У нас ми одразу я планував, ви пам'ятаєте, може, там були у нас такі file book. Я хотів використовувати file book, але давайте я використовувати file book не буду, а використаю просто. Та просто нехай виводяться ті книжки, тут от File Book, а там ще є у нас модель така була, ви пам'ятаєте, Favorite Book, тобто рекомендовані книжки виводились. Ну, я думаю, що ми цього робити не будемо. Просто нехай вона собі ось отак і буде. Головна сторіночка нехай виведе просто поки книги, от, але будуть вони виводитися, ну, трошечки давайте не так. Вот, хай ті самі книжечки виводяться, не будемо трогати моделі. От. І якщо ви пам'ятаєте, у нас з вами після створення Home контролера такий хай остається Home контролер. Вот, а у Views, ось тут, у Views, нам, дивіться, треба створити папочку Home. Створити папочку Home. Вот. І в папочці Home слід створити вигляд, який назвати вид, який назовемо, нехай буде пустое представлення Razor, да, який назовемо індекс. Індекс, дивіться, CS HTML, да? HTML.
І вибрали представлення Razor, да? Естественно. І нажимаємо «Добавить». Кнопочку «Добавить». Ну, ось наше представлення створилося. Вот, ми вже з вами маємо View Start, ви пам'ятаєте, да? Маємо layout CHHTML. От, і маємо ми з вами вид, який називається list CHHTML. Значить, я поки що візьму і просто оцей list, ой, list CHHTML візьму і просто поки скопіюю от сюди. <clears throat> Так, цей заголовочок H2 нам не потрібно. H1 ми напишемо "головна сторінка сайту". Так, ну, тут клас нам не треба. Модель хай та сама використовується. Ну, а отут ось дивіться, коли будете виводити, я вас попрошу додати, ну, по-перше, до кнопочку зробити, естественно, посиланням. Поки що поставити ось отак. А, тег А. Так, і в кінці нам закрити нам потрібно тег А. Вот. І ось отут в тег А. Тег А у нас ось отут закрився. Ми його тут беремо. Тут от напишемо, що дорівнює href, href дорівнює, і поставимо поки що ось отак рішоточку. Ну і більш поки нічого робити не буду. Href є, title, можна alt title прописувати, але поки що не будемо нічого для тега А робити. Ну і нехай наш буде col LG, нехай буде 2. Дві колоночки нехай вони виводяться. А якщо мобільні пристрої, то в одну колоночку. Да? Вот. Ну, <clears throat> Після цього нам ще треба створити, ви знаєте, що View Models, View Model у нас є, це моделі виглядів. Значить, ми повинні будемо створити модель для нашого вигляду, яку назвемо Home Models, так? Значить, ми з вами візьмемо додати клас. Чекайте, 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 чекайте. Ну да. Конечно, з інтерфейсами може бути проблема у нас, але зараз. Додати. Щас, чекайте, ми взяли List Book Models, да, і це у нас. Значить, зробимо так. Візьмемо, створимо клас, назвемо його index view models. Вот. І по аналогії із нашим listbook, з моделлю listbook, ми просто додамо в неї один елементик. Так, цей елементик буде у вигляді нумерованого списка. От, і ось тут ми тепер з типом enumerable. І ось тут треба додати нам модельку буде для нашого book. Ну, давайте спробуємо тепер запустити наш додаток.
Так, ну, зупиню, поки запускається. Ну, ось дивіться, що ми маємо з вами. Ви бачите, що у нас отут от з'явилася, <laughs> я поставив col MD, ви бачите, там або щось неправильно. Ну, ви бачите, що у нас з'явилася вже не головна сторінка, правильно? А ось отут ми напишемо з вами головна, ось отут ще з вами поставимо каталог сторіночку. Тобто ви бачите, що вже localhost з'явився, і тепер ми можемо перейти і на другу нашу вкладочку, на booklist. Да? От. І заодно ми ось отут у нас більш все більш нормальне. Да? Тут ми з вами в цьому контролері і підключили. Ну, ось отут, де ми побудували. Тут у нас також підключене все, але чомусь воно наш view models, index CHHTML, col MD1, col LG 2. Давайте поставимо 3. Ну, підберете нормальний те саме, щоб вийшло. Далі дивіться, ось отут у нас видно заголовок, а на нашій головній сторінці заголовка сторінки нема. Чому нема? Ми з вами не поставили відступ. Також, тобто ось тут заголовок він то є, але він просто заховався от сюди под этот самий. Дивіться, якщо я праву кнопочку і нажму на перевірити, то ви побачите, що ось отут, да? Давайте поставимо, наприклад, там 4. Не виходить все рівно. Це margin top для row. Ну, ось отут можна теж було б поставити H1, так? І, наприклад, клас його прописати. Я зараз не буду там писати, добре, бо чого не буду там писати? Ну, можна було б писати ось отут, як ви розумієте, да? В самому index CHHTML, ось отут написати клас, там, ну, да, і поставити, наприклад, там MT якесь 4, да? От. Але я поставлю ось отут, щоб ви бачили одразу на сторіночці, да? Праву кнопочку мишки, Редагувати HTML. І отут H1 клас, я би так поставив, да? Скористався бутстрапом і написав, що клас дорівнює. І ось тут додав би там, наприклад, margin top. Ні, не хоче. А, для H1 не буде. Ага. А, клас. Будемо, хай не клас, а тоді будемо так, зробимо простіше. Додамо так просто text style. І в style і напишемо margin top. Наприклад, там 50 пікселів. Не хоче. H1 не хоче чомусь. Не розумію. Давайте трошки не так зробимо. Ми просто закінчимо редагування. О, і тепер, дивіться, наш margin top, він тепер спрацював, бачите? Ось отут. 50 ми можемо поставити, ну, наприклад, там 80. От, коли нажмемо Enter, коли він просто війде сюди, то <clears throat> головна сторінка, як ви бачите, ну і виводяться наші книжки. Ну, ось це, в принципі, все, що сьогодні я вам хотів розказати. Просто одну головну сторіночку ми з вами зробили, і на цьому все. Ну, ви зробите, відповідно, її красивою, елегантною, яка буде відповідати тій оцінки, яку ви заслуговуєте. На цьому все. Будь ласка, запитання. Завтра не зустрічаємося, а от післязавтра зустрічаємося. І зустрічаємося у Кіпті. Угу.
Да, хорошо.
На 9 годин. Може, в когось питаннячка є якісь?
В кого що не виходить, кажіть.
У меня. У меня, как и у Дениса, не выводит ничего.
Так я ж Денису дав рішення своє. Денис, тебе щось виходить?
А.
Да, я вже все сделал.
Денис, дай те, що я тобі давав, дай Даніїлу, дай.
Ну, сьогодні.
Скинь мне в Телеграм.
Хорошо, хорошо.
Все, тоді з'ясували. Ну що, якщо питань нема, то нам все добре. Чекаю вас.
До побачення.
Практикою. До побачення.